Поки прийду я, пильнуй читання, нага́дування та науки. 1 Тимофія 4:13. Мене завжди захоплювали люди, яким подобається читати. Гадаю, їхній приклад спонукав мене теж набути цієї корисної звички. Тобі подобається читати? Скільки повних книг ти вже прочитав за цей рік? Як і всі корисні звички, звичку читання можна виробити. У підлітковому віці та в молодості багато дій, якщо повторювати їх протягом 7 днів поспіль, стають звичкою. Чистити зуби, протирати взуття, заправляти ліжко, складати одяг, читати гарні книги, молитися вранці та перед сном і багато іншого може стати звичкою, якщо ти поставиш таку мету. Звичка читати дуже корисна, бо якщо вона вже вироблена, то не треба змушувати себе. Буде природно занурюватись у читання та отримувати від цього задоволення. Поки ти готуєшся до професійної діяльності, читання дасть тобі багато переваг. Ти відрізнятимешся від фахівця з таким самим дипломом, але який не торкнувся жодної книжки. Читання вчить розмірковувати, аналізувати, розширює словниковий запас, зміцнює пам'ять, не кажучи вже про знання, які ти отримуєш. Можливо, ти спитаєш, як зробити це щоденним заняттям? По-перше, прийми рішення виділити час, певна година щодня. По-друге, обери тему, яка тебе цікавить і про яку хочеш більше знати. Це може бути хобі, астрономія, здоров'я, інформатика, спорт, історія, мистецтво та багато іншого. По-третє, дотримуйся встановленого тобою розкладу і не відволікайся в цей час ні на що інше. Апостол Павло знав, яка корисна така звичка, і тому радив своєму учневі Тимофію читати, причому не будь-яку книгу, а найголовнішу – Біблію. Джерело натхнення, яке Бог дав людству. Наш Творець бажає, щоб його діти розвивалися у всьому доброму, а читання розвиває розум. Посвячений і розумово розвинений християнин зробить більше для благовістя, ніж той, хто вірить у Бога, але не розвиває свої розумові здібності. Не втрачай час, читай щодня і скоро побачиш гарні результати.